Ранок 4 червня для прилуцьких міських шкіл був веселим та багатообіцяючим. Подвір'я навчальних закладів залило сонячне проміння та дитячий гамір. Свою роботу почали пришкільні табори. Цього року в управлінні освіти нарахували 546 школярів, які відпочивають у місцевих таборах. І найближчими днями їх може стати ще більше, розповідає начальник управління Сергій Вовк. Цьогоріч фінансувати відпочинок сповна місцевий бюджет неспроможний. І організація літніх таборів взагалі стояла під питанням. Проте вихід знайшли.
Кошти це і батьківські, 50% доплачували батьки, це 198 гривень, а решту це буде і міський бюджет приймати участь, і профспілкові організації.
Звісно ж, влада не лишила без уваги пільгової категорії дітей. Вони відпочивають у таборах Прилуцького центру творчості та дитячої юнацької спортивної школи. Запланована лише одна зміна відпочинку, тож батьки можуть залишити дитину з вихователями лише з 2 до 19 червня.
В дві зміни буде працювати табір «Містечко дитячих мрій» при центрі творчості дітей та юнацтва.
Школярі щасливі зустріти канікули у колі друзів. Здебільшого у таборі відпочивають учні молодшої школи, розповідає Сергій Вовк. На них чекає культурно-розважальна програма із 8 ранку і до 17 години, смачні обіди вартістю в 26 гривень в день та міцний денний сон. Діти вже налаштовані на довгоочікуваний відпочинок.
Мені подобається там, тому що тут ми на всякі ми екскурсії ходимо, в музеї. І ще тому, що тут можна добре відпочити, поспати.
Тут мої друзі, і тут ми можемо поспати, і тут дуже дають гарні сніданки, обіди і полудники. Дома ти сидиш сама і дуже скучно, а в таборі є твої друзі.
Директор пришкільного табору «Ерудит» Тетяна Запара говорить, що діти потребують цікавого відпочинку після насиченого навчального року.
Те, що вони отримають і оздоровлення в нашому пришкільному таборі, і розваги, і повноцінне раціональне харчування. Я думаю, що кожен батько і кожна мама повинні про це переживати.
Розважальні програми для школярів на період відпочинку в таборах запропонував Центр творчості та міський будинок культури.